Доброго дня, шановні колеги. Мені надзвичайно приємно знову брати участь в цьому чудовому заході, бачити вас, чути ваші надзвичайно інформативні і цікаві доповіді. Кожного разу з кожної доповіді я, ви знаєте, з задоволенням вихоплюю ті імена, які дотичні і до нашої діяльності, до роботи нашого архіву музею. І тому мені дуже приємно, я збагачуюсь теж інформаційно і сподіваюся, що моя сьогоднішня доповідь теж буде для вас корисною. Я представляю архів музей літератури і мистецтва.
Дивіться,
Це установа, яка зберігає документи літературно-мистецького профілю.
ну, це як в продовження.
Але маю сказати про те, що в наших фондах представлена і значна кількість першоджерел українських науковців, літературознавців, мовознавців, фольклористів, істориків, зокрема і тих, кому судилося стати жертвами репресивної машини.
Чи вона є?
Варто зазначити, що дана тематика, вона не є профільною для Центрального державного архіву музею літератури і мистецтва, оскільки у нас не відкладалися і ми не комплектувалися архівно-слідчими справами репресованих діячів.
Можливо, третьої немає, то може ще десь.
Проте ми маємо значний пласт документів, які розкриває і зазначену тематику також. Річ у тому, що під час підготовки наших виставкових проєктів, в межах виконання запитів тематичних від користувачів, під час підготовки інформаційних повідомлень, оскільки ми теж відгукуємося на всі ювілейні дати, ми опосередковано виявляли документи, які можуть говорити про переслідування, засудження і реабілітацію українських митців і українських науковців так само. У 2018 році це спонукало нас започаткувати окремий віртуальний проєкт. Він носить назву «Архів музей на допомогу вчителям» і фактично складається з інформаційних повідомлень, біографічних таких довідок і добірки архівних документів, які стосуються наразі діячів розстріляного відродження. Пізніше наявність таких документів спонукала нас долучитися і до наповнення загальноархівної онлайнової бази даних про жертв політичних репресій 1920-1950-х років «Український мартиролог ХХ століття». Український мартиролог ХХ століття – це інформаційно-пошуковий ресурс, який покликаний об'єднати усі бази, які були створені в регіонах. Це регіональні тематичні бази, які, починаючи з 1989 року, починали створювати архівні установи нашої країни. У 1991 році було прийнято закон України про реабілітацію жертв політичних репресій, І, безумовно, це спонукало цю роботу продовжити, активізувати і поглибити пошук інформації про жертв репресій. І наразі український мартиролог ХХ століття – це така велика база, яка об'єднує всі бази, які створювали архіви до того, і продовжується її наповнення. Презентація цього ресурсу відбулася у 2020 році, і наразі на цьому інформаційному порталі він розміщений на сайті Державної архівної служби України, розміщено відомості про 112 861 особу. Що собою являє інформація про цих осіб? Картка особи включає в себе фотопортрет або кілька фотографій, якщо вони є, ім'я, коротку характеристику роду занять, дати життя, відомості щодо арешту, засудження, винесення вироку, місце ув'язнення, відомості щодо реабілітації та посилання на ту архівну установу, в якій зберігаються архівні документи. Ну, це може бути або архівно-слідчі справи, або інші дотичні матеріали. Ми в процесі роботи своєї стикалися з тим, що нам траплялися документи, це ордери на арешти, протоколи допитів, рішення особливих трійок, довідки про страту, посмертну реабілітацію, частково це копії, частково це оригінали документів, листи до рідних, які були написані в тюрмах і виправно-трудових таборах, і інші цінні першоджерела, які теж стосуються репресій, реабілітації. І, зокрема, ми долучилися до наповнення онлайнової бази мартиролога ХХ століття і подавали, і зараз теж триває виявлення, подавали інформацію про низку осіб. Зокрема, нами було подано інформацію про письменника, перекладача, мовознавця Бориса Антоненка-Давидовича, мовознавицю, викладачку Лідію Білозір, журналіста, науковця, громадсько-політичного діяча Юліана Бачинського, мистецтвознавця, критика і художника Івана Врону, мистецтвознавця Володимира Гагенмейстра, Мечислава Гаска, журналістку і мистецтвознавицю Ганну Інгу Зеберг-Рогальську-Карклінь, науковця, хіміка, бандуриста, дослідника кобзарства Богдана Жеплинського, письменника, літературознавця Анатолія Костенка, Івана Крушельницького, літературознавця, перекладача Григорія Майфета, Миколу Плевака, літературознавця так само, Петра Руліна, Гната Хоткевича і багатьох інших науковців. Якщо говорити про ті документи, які ми виявили в процесі роботи, То, можливо, я детально зупинюся на декількох прізвищах. У нас в Центральному державному архіві музею літератури і мистецтва України зберігається особовий фонд Бориса Антоненка-Давидовича. Він налічує 477 одиниць зберігання, себто архівних справ. Фонд започаткував сам Борис Дмитрович. Завжди цікаво дізнаватися, яким чином потрапили документи на зберігання до архівної установи. То Борис Дмитрович у 1969 році здійснив перші передавання своїх архівних документів на зберігання до нашої установи. А пізніше дочка його третьої дружини Ганни Шемердяк, пасербиця Ярина Тимошенко, передала нові матеріали батька. Це відбулося вже в 90-х роках, і таким чином було сформовано опис номер 2. І там серед творчих документів, серед епістолярій і матеріалів до біографії зберігаються ксерокопії з архівно-слідчих справ і матеріали про перегляд судової справи та реабілітацію Бориса Антоненка-Давидовича. Це повідомлення військової прокуратури СРСР, довідка військової колегії та інших установ з приводу його роботи, перебування в місцях позбавлення волі. Це цінні першоджерела, які розповідають про тернистий шлях, який пройшов діяч. Також є цікаве фото з дружиною та сином у Сибіру. Ну, я не буду зупинятися на біографічних віхах його життя. Ми знаємо, що навіть після звільнення людина, яка була засуджена до вищої міри покарання до страти, страту замінили на 10 років ув'язнення в таборах, але навіть після звільнення у 1971 році Антоненко Давидович був позбавлений можливості друкувати свої твори, знаходився вкрай важкому такому становищі і зазнавав переслідувань, і це фатально позначилось на його здоров'ї, і він помер у 1984 році в Києві. Дуже цікавим, інформативним є особовий фонд мистецтвознавця Івана Врони. Там теж відклалася низка документів, які свідчать про переслідування і засудження вченого. У нас в архіві музею зберігається об'ємний його особовий фонд номер 358, і у складі двох описів там відклалося 899 архівних справ. Документи фонду передавались на державне зберігання дочкою мистецтвознавця, і частина документів біографічного характеру стосується його засудження і перебування у виправно-трудових таборах. Зокрема, в нього є у фонді довідка про звільнення після відбуття трудової повинності, яка видана була в 1936 році управлінням Байкало-Амурського виправного трудового табору.
виписки з наказу БАМЛАГу про його зарахування там на роботу до автовідділу. Також цікаві фото цінні про перебування його там в 40-му році. Ну і, безумовно, є документи про його реабілітацію, про зняття судимості. А серед образотворчих творів його авторства є і малюнок під умовною назвою «Житло будівничих в Бамлазі». Тернистий шлях випав на долю мистецтвознавця і заслання, обвинувачення в участі в контрреволюційній організації. Він був реабілітований у 58-му році, зміг повернутися до своєї діяльності, працював в Інституті теорії та історії архітектури, став автором низки мистецтвознавчих творів, зокрема, дуже цінні його роботи, які стосуються творчості українських художників Михайла Дерегуса, Анатолія Петрицького, Карпа Трохименка і загальні публікації з історії мистецтва. Ці імена, які я згадала, це науковці, яким пощастило пройти горнила репресій, вижити, повернутися до життя фактично і в тих межах, які їм було дозволено здійснювати свою наукову діяльність надалі. Але є й науковці, які, на жаль, були знищені цим репресивним молохом. І у нас у фондах відклались документальні свідчення, подекуди в копіях, але тим не менш це першоджерела, які розповідають про тих осіб, які життя було трагічно обірвано. Серед них це Гнат Мартинович Хоткевич, його особовий фонд також зберігається у нас в архіві музею. Це фонд номер 817, він налічує 178 одиниць зберігання. І документи передавались різними особами, починаючи з 70-х років до 97-го року. То в його фонді зберігаються, правда, в копіях витяг з протоколу засідання особливої трійки УНКВС по Харківській області. І це постанови про розстріл, про конфіскацію майна, довідки, листи трибуналу і дуже цікавий документ, який відклався не в особовому фонді Гната Мартиновича Хоткевича, а у фонді українського архівіста, культуролога, кінознавця, театрознавця і колишнього співробітника Центрального державного архіву музею літератури і мистецтва України Романа Корогодського. Цього року ми відзначали 90-річчя від дня його народження, робили онлайновий віртуальний проект, який розміщений на наших ресурсах, присвячений пам'яті Романа Корогодського. І от у фонді пана Романа, це фонд 1297, зберігаються спогади дочки Гната Хоткевича про арешт батька, про те, як радянська влада планомірно знищувала їхню родину, особисто її батька, і як відбувалося страшне це прощання родини, коли прийшли його заарештовувати. Фактично, після ув'язнення він був засуджений до розстрілу за шпигунство на користь Німеччини. Вирок був приведений в виконання у 1938 році в жовтні в підвалі Харківської в'язниці, і репресії зазнали і його син, і його дружина, і лише дочці вдалося завдяки виїзду за кордон уникнути переслідування і залишити спогади, завдяки яким ми можемо висвітлити деякі обставини життя і репресії, які зазнав Гнат Хоткевич. Інформація про зазначених мною осіб і про низку ще знакових науковців, митців наразі розміщена на онлайновій базі «Український мартиролог ХХ століття». База фактично наразі об'єднує результати кропіткої роботи архівістів різних установ. Ця робота й надалі триває, і варто зазначити, що в якості частини міжнародного проєкту ЮНЕСКО зі створення електронної енциклопедії порушення прав людини «Міжнародний довідник архівних джерел» вона заявлена у Міжнародній раді архівів. І робота триває, інформація про наповнення її періодично з'являється на ресурсах архівних установ, на онлайнових ресурсах Державної архівної служби України. Ми запрошуємо скористатися цим зручним ресурсом, тому що він має зручну і доступну пошукову форму, якою можна користуватися з будь-якого пристрою, починаючи від мобільного телефону до комп'ютера. І за умови сталого інтернету можна завжди нею користуватися 24/7 і відшукувати інформацію про ту чи іншу особу, ту чи іншу персону, або здійснювати пошук по архівам безпосередньо, тому що можна відкрити довідкову інформацію по архівній установі, яка оприлюднила, віднайшла дані про ту чи іншу особу. Робота триває, тому ми запрошуємо вас скористатися цим ресурсом, і якщо будуть якісь запитання, я з радістю на них відповім. Дякую вам за увагу.